Будівництво безпечного навчального простору було розпочато наприкінці 2024 року. Кількість дітей, яких вона зможе прийняти, 400 дітей в дві зміни. Це діти нашої громади. Ну, якщо батьки забажають, діти інших громад, ми будемо з задоволенням підвозити до нашого навчального закладу.
Бетонні роботи закінчені. Зараз проводяться електромонтажні роботи, вентиляція, установка сантехнічних приборів та підключення їх. А також закінчуються оздоблювальні роботи, проводиться інтернет та відеонагляд. Цього день поставлена задача до 10-15 закінчити усі роботи і до вересня вже підготувати всю документацію для вводу в експлуатацію цієї школи.